сімнадцяте березня. Справжня мужність. Ті, хто пережив ці часи, демонструють мужність, яка їм раніше не належала. Базовий текст, сторінка вісімдесят шість. До приходу в А Н багато з нас думали, що ми сміливі просто тому, що ніколи не відчували страху. Ми приглушали свої почуття, серед яких страх, поки не переконали себе, що ми жорстокі, сміливі люди, які не зламаються за будь-яких обставин. Але знайти свою сміливість в наркотиках не має нічого спільного з тим, як ми живемо сьогодні. Одужуючи та залишаючись чистими, ми іноді відчуваємо страх. Коли ми вперше усвідомлюємо, що відчуваємо страх, ми можемо подумати, що ми боягузи. Ми боїмося взяти слухавку, тому що людина на іншому кінці може не зрозуміти нас. Ми боїмося попросити когось спонсорувати нас, тому що вони можуть сказати «ні». Ми боїмося шукати роботу. Ми боїмося бути чесними з друзями. Але всі ці страхи природні, навіть здорові. Що не здорово, так це дозволяти страху паралізувати нас. Коли ми дозволяємо страху зупинити наше зростання, ми зазнаємо поразки. Справжня мужність – це не відсутність страху, а готовність пройти через нього. Лише сьогодні я буду мужнім. Коли я боюсь, я зроблю те, що потрібно мені, щоб зростати в одужанні.